Всім доброго дня. Мене звати Вова. Я нещодавно відвідую вашу церкву і написав не більше пісню, як молитву. І вона просто пробрала мене до сліз вчора, коли я дописав останнє слово. У мене по тілу пішли мурашки і покотились сльози. І я зразу вирішив, що я сьогодні хочу вам її озвучити. Тому послухайте, будь ласка. Боже, життя моє у Твоїх руках, благослови вірою і викоріни в серці страх. Залиш місце лише для щирої любові, нехай вона буде без крику, без сліз і без болю. Господи всемогутній, я Тебе благаю, прости усі гріхи тим, хто щиро того бажає. За себе не прошу, Отче, Ти і так все знаєш, все бачиш, все чуєш, нічого від Тебе не сховаєш. Я знаю, прийде час, зустрінемось обов'язково. Усе частіше уявляю нашу розмову. Хоча і так вже спілкувались неодноразово, з виду наче монолог, лиш душа знає твою мову. Знаєш, Боже, я бідний духом лиш перед Тобою, за Твоє слово, за країну, готовий до бою. Страху нема, я не один, бо Ти поруч зі мною. Дякую Тобі за свою таку тернисту долю. Молю за маму, за тата, що на війні, за брата, щоб згинули усі, хто на нашу землю посмів стати, і не було на Україні місця ворогу супостату. Цвіли гаї, росли дуби, любились молодята. Господи, я дякую Тобі за щире каяття. Тепер душа моя перед Тобою, наче немовля, дароване Тобою не одне уже мені життя. Прийде час, забереш, бо я Твоє дитя. Навіки вічні слава Твоя, і повсякчас молитва ця за Україну неньку і за всіх нас.
Слава Богу!